Вітаю, любі друзі, шановне панство! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – що таке градусна сітка. Уважно подивіться на географічну карту або глобус. Вони вкриті сіткою тонких ліній. Ці лінії утворюють градусну сітку. Поперечні лінії – це паралелі, а вертикальні – меридіани. Градусна сітка є характерною ознакою будь-якої географічної карти. Ці лінії, що утворюють градусну сітку, математично розраховані і вперше з'явилися на картах Ератосфена і Птолемея. Усі лінії градусної сітки уявні, в природі їх не існує. Люди придумали їх для того, щоб точно визначити місце розташування будь-якої точки на земній поверхні. Отже, градусна сітка – це система меридіанів та паралелей на географічних картах, яка служить для відліку географічних координат. Розглянемо екватор. Ви знаєте, що ця уявна лінія проведена на однаковій відстані від північного і південного полюсів. Слово «екватор» в перекладі з латинської означає «урівнювач». Він ділить Землю на дві однакові частини – північну і південну півкулі. По обидві сторони від екватора розташовані паралелі. З грецької паралель – той, що йде поряд. І це дійсно так, адже всі точки одної паралелі містяться на однаковій відстані від екватора. Їх можна провести через будь-яку точку земної кулі. Від екватора до полюсів довжина паралелей зменшується. Кожна паралель показує напрямок захід-схід. Зрозуміло, що екватор – це найдовша паралель, його довжина понад сорок тисяч кілометрів. Найкоротші паралелі розташовані поблизу північного і південного полюсів. Самі ж полюси – це точки, а значить не мають довжини. Отже, паралель – це уявна лінія на земній кулі, проведена на однаковій відстані від екватора. Північний і південний полюси з'єднують дугоподібні лінії півкола або меридіани. Меридіани показують напрямок північ-південь. У перекладі з латинської мови слово меридіан означає полуденна лінія.
Ви вже знаєте, що її напрямок збігається з напрямком тіні від предметів опівдні. Меридіани, як і паралелі, можна провести через будь-яку точку земної кулі. Але на відміну від паралелей, всі меридіани однакової довжини – приблизно двадцять тисяч кілометрів. На північному і південному полюсах меридіани сходяться в одній точці. Отже, меридіан – це уявна лінія півколо на земній кулі, яка з'єднує північний і південний полюси за найкоротшою відстанню. На глобусі всі паралелі мають форму кіл, радіус яких зменшується до полюсів, а всі меридіани – форму дуг однакової довжини. На карті екватор – це пряма лінія, інші паралелі мають вигляд дуг. Серед меридіанів один тільки серединний – це пряма лінія, а інші – це дуги однакової довжини. Є карти, на яких меридіани і паралелі виглядають по-іншому. Це результат різних способів і прийомів зображення випуклої поверхні Землі на площині. Вам вже відомо, що випуклу поверхню неможливо зробити плоскою без спотворень. Що ближче до полюсів, то більш помітні спотворення на цій карті. Отже, градусна сітка на картах може мати різний вигляд. На глобусі вона завжди складається з кіл та напівкіл. Але важливо пам'ятати, що визначати напрями на карті потрібно за паралелями і меридіанами. Оскільки ми маємо справу з дугами і колами, то всі розрахунки на картах і глобусі потрібно робити в градусних величинах, тому і сітка називається градусною. Всі паралелі – це кола величиною триста шістдесят градусів, зокрема і екватор. Його називають нульовою паралеллю, і від нього ведуть відлік інших паралелей. Від екватора до кожного із полюсів відстань становить дев'яносто градусів. Усі меридіани за довжиною однакові, тому домовилися вести відлік від нульового меридіана. Цікаво те, що нульовий меридіан проходить через Королівську обсерваторію в передмісті Лондона, Гринвічі, Велика Британія. Саме тому нульовий меридіан отримав другу назву Гринвіцький.
Від нульового, початкового або гринвіцького меридіана ведуть відлік відстані у градусах на схід від нуля до ста вісімдесяти градусів і на захід від нуля до ста вісімдесяти градусів. Нульовий і сто вісімдесятий меридіани ділять земну кулю на західну і східну півкулі. На картах і глобусі лінії меридіанів і паралелей, як правило, проводять через десять градусів. Для меридіанів градуси підписують уздовж екватора або на верхній і нижній рамках карти, а для паралелей – на бокових рамках. Отже, від екватора ведуть відлік відстань вздовж меридіанів у градусах на північ і південь від нуля до дев'яноста градусів. Від Гринвіцького меридіана вздовж паралелей ведуть відлік відстані у градусах на схід і захід від нуля до ста вісімдесяти градусів. Для створення карт і роботи з ними використовують градусні величини. Але для вимірювань, які проводять на місцевості, краще використовувати міри довжини. Один градус по меридіану екватору дорівнює приблизно сто одинадцять кілометрів. Як це можна визначити? Довжина одного градуса дуги паралелі на різних широтах буде неоднаковою. Що ближче до полюсів, то вона буде меншою, як вказано в таблиці. На цьому ми з вами завершимо розгляд нашого з вами сьогоднішнього уроку з теми «Що таке градусна сітка?». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!